Виміряти тиск та рівень цукру, зробити кардіограму і все безплатно. У Всесвітній день боротьби з гіпертонією в Києві лікарі роз'яснювали, як уникнути інфарктів та інсультів. Часті стрибки тиску – привід звернутися в поліклініку і приймати відповідні ліки. Це може продовжити життя. Так лікарі говорили всім, хто прогулювався сьогодні Хрещатиком. Україна – лідер у Європі за смертністю від серцево-судинних захворювань, кажуть медики. Хвороби серця – причина 55% усіх смертей. Лікарі радять уникати стресів і неправильного харчування, боротися зі шкідливими звичками та надмірною вагою.
138 на 81. Ні, це високий для мене тиск. Закалятися потрібно. <laughs> Я й роблю, я не знаю, я й роблю і на городі все, і часто на воздусі, на повітрі часто буваю. Я не знаю, чого він піднімається. Не знаю, може, трохи перенервничаю, може.
Кинути курити. Це вживати не більше 5 грамів солі в день. Причому звертати увагу, що в полуфабрикатах багато є солі і обмежувати їх вживання. Більше вживати овочів, фруктів, тому що в них є калій, який якраз допомагає не потрапляти зайвої солі, натрію в організм. А також це рухатись хоча б годину на день ходити.